Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже оригінальний та смачний шоколадний мусовий торт з малиновим желе. В кастрюльку висипаю желе малини та заливаю кип'ятком. Перемішую і залишаю, щоб желе добре вистигло. Також ще потрібна буде і свіжа малина. За основу беру шоколадний бісквіт. Також для цього торта підійде і шоколадне печиво. І вийде торт без випічки повністю. Свій бісквіт переношу в форму, вистелену ацетатною плівкою, та пропитую кавою з згущеним молоком. Далі готую мус. Желатин заливаю холодною водою і залишаю, щоб він набух. До молока додаю кубики шоколаду, в мене чорний та молочний, і буду розтоплювати все це на паровій бані. Шоколад розтопився, також розтоплюємо і желатин, і з'єднуємо желатин з шоколадом. Далі холодні вершки потрібно збити до такого розтопленого морозива. З'єднуємо вершки з шоколадом. Для зручності розділила мус на дві однакові порції. Першу порцію виливаю на бісквіт і кладу в холодильник приблизно на 10 хвилин, щоб мус схватився. Тим часом желе вже добре вистигло. І виливаю половину на мус. Далі викладаю малину свіжу і зверху прикриваємо желе. Далі кладемо в холодильник приблизно вже на півгодини. Ось так друга частина мусу застигла, але це нічого страшного. Я кладу в мікрохвильовку буквально на 20 секунд і мус добре розтоплюється. Виливаю його зверху на желе і кладу вже в холодильник тортик до повного вистигання. Це приблизно на 5-6 годин. Далі знімаємо кільце та плівку. Зверху декорую какао-порошком. Також ще зробила з ізомальта вазочку, поміщаю малину і ось такий красивий тортик вийшов. Поєднання шоколаду і малини дуже смачно. Попробуйте приготувати такий тортик. Надіюсь, він вам сподобається. Якщо так, підтримайте, будь ласка, мене лайком, мені буде дуже приємно, а я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.